Усім привіт! Мене звати Олександра Ясенєва. І я музичний керівник та керівник театрального гуртка ЗДО 100 «Гармонія». І сьогодні я вам продемонструю ігровий прийом, який я використовую на заняттях з акторської майстерності для дітей. І для цього мені потрібен спеціальний реквізит. Ось такі яскраві та цікаві кубики, які ви зможете виготовити самостійно. Кубик емоджі та кубик Animal. Давайте подивимось, як ми їх використовуємо. Діти, давайте зараз гучно та весело привітаємось! Привіт!
Перша гра. Кубик емоджі. Діти повинні показати ту емоцію, яка зображена на кубику, використовуючи міміку, жести і голос. Мета гри – ознайомити дітей з поняттям емоцій та поняттям міміка, навчити дітей розпізнавати та проявляти емоції, демонструвати різноманітність компонентів емоційної експресії, розширювати уявлення про людські почуття. Друга гра. Кубик Animal. Діти повинні перевтілюватися у тварину, яка зображена на кубику. Перед початком гри треба з'ясувати знання дітей про цих тварин, показуючи відповідні картинки на кубику. Мета гри – розвиток фантазії дитини, формування здібностей до імпровізації, розвиток пластичних можливостей тіла. Третя гра. Тваринки з емоціями. Завдання – показати тварину з тою емоцією, яка випала на кубику. Мета гри – навчити дітей перевтілюватися через елементи акторської майстерності.
Діти, вам було цікаво? Вам ігри сподобались? Так!